Доброго дня, мене звати Андрій Тимків, я є сам з Рожнятова. Можна сказати, що я просто дослідник краю і цікавлюся туризмом. Умовно, після закінчення університету спеціальності туризму, десь приблизно у 2020 році, я почав трішки так подорожувати по району. Спершу на велосипеді, скутері, почав досліджувати різні там села, містечка, різні туристичні локації, гірські локації. З того всього я почав займатися Фейсбуком, почав виставляти свої пости, у мене Фейсбук залетів, почався гарний актив, і якось з того часу це все почалося. Перше, що я запостив, це інформацію про річку Рівницю, про своє село. Вона дуже гарно залетіла, почалося форситися в місцевих новинах. Ну і з того всього почалося. Можна сказати, що я певним чином просвітив місцеве населення стосовно того всього, що їх оточує. Навіть те саме каміння під ногами, ті самі будівлі, які занепали, вони все мають якусь історичну цінність, вся природа навколо нас має якусь цінність. Потім дуже багато наш район підняв в новинах, в Ютубі, можна сказати, і в різних соціальних мережах. Це є села Цінева, самий Рожнятів, села Ілемня, Осмолода. І також, якщо брати колишній Калуський район, це село СМТ Войнилів, ми теж його підняли сильно. Там взагалі, можна сказати, туристів не було, ніхто про нього не знав, а зараз вже всі знають. Я взагалі все досліджую, все, що можна. Навіть я створив туристичну мапу Калуського району, і в мене там поділяється на декілька розділів. Умовно, це є природні об'єкти, архітектурні об'єкти, парки, зони відпочинку, релігійні споруди і соціального типу. Це різні там заклади харчування, відпочинкові якісь заклади у тому сенсі. Що можна побачити. І причому якась локація в будь-якому селі. Всі галицькі села є цікавими. Зараз в мене на сайті і особливо на цій мапі «Невідома Калущина» є вже 400 об'єктів. І можна сказати, що вони всі, практично всі вони були недосліджені. Виключення це є Калуш, Долина і Болехів. Водоспадів дуже багато є, вже десь, напевно, 30 штук. Скель різноманітних теж біля 40 штук. Парків у нас, на жаль, не дуже багато. Архітектури теж не так аж багато збереглося, на жаль. Ну, у нас дуже багато було поширені співанки, дуже багато людей якось співали, вони в цих співанках висвітлювали історію нашого краю. На жаль, це зараз забути. Це була історія про партизанів, про війни, про всі наші, ну, про все те, що ми пережили. І сумно те, що ми забуваємо свої весільні традиції, як ми колись одягалися, ці всі латкання і тому подібне. Попит туристів змінився, дуже багато туристів перейшло на Перегінський напрямок. Ну, мається на увазі Рожнятівщину і Осмолоду, дуже багато туристів на той напрямок перейшли. І навіть декілька блогерів після нас їхали і знімали відео. Це теж приносить свою користь.
А хочеться взагалі, щоб сюди почало їхати трошки більше туристів, щоб трошки розвантажити Буковель і цей напрямок, і трошки туристів перенести сюди. Я зараз пробую писати книгу 100 туристичних локацій Калущини. Просто зараз трішки проблеми з електрикою, не дуже встигаю це все робити. Про джерела. Соляні джерела, сірководневі джерела, там дуже багато буде, газові джерела, нафтові джерела. Просто про них ніхто ніколи не говорив. Це, напевно, буде найбільш цікаво туристам.